Вітаю, дорогі друзі! Що відбудеться, якщо підійти до берега річки та кинути камінь? Так, звичайно, що він піде на дно. А ви коли-небудь спостерігали за комахами-водомірками? Вони вміють ходити по воді та не тонути. У чому ж секрет, що один предмет може лежати на воді, а інший одразу потоне? Розгадка криється у такому понятті, як поверхневий натяг. Простими словами, поверхневий натяг – це сила, яка об'єднує молекули води в невидиму пружну плівку. З явищем поверхневого натягу рідини ми стикаємось щодня. Краплі води прагнуть прийняти форму, близьку до кулястої, а в невагомості вони зовсім кулясті. Струмінь води з-під крана прагне до циліндричної форми. Шпилька не тоне на поверхні води в склянці. Багато комах можуть ковзати по поверхні води. За рахунок поверхневого натягу виникає таке цікаве явище, як ламінарний плин. Це упорядкований режим течії в'язкої рідини або газу, при якому сусідні шари рідини не перемішуються. Виглядає ламінарний струмінь так, як ніби вода застигла. І це ще не все. Поверхневий натяг дозволяє предметам плавати. Завдяки йому виживають і розвиваються екосистеми, і навіть склад води стабільний тільки за рахунок цього явища. Без нього б вода постійно перебувала на межі двох агрегатних станів. Це випаровування і конденсація, так як молекули води б легко вискакували з її поверхні. Пропоную вам трішки поекспериментувати, адже наочний приклад завжди краще пояснить природу будь-якого явища, ніж слова. Для експерименту нам знадобиться молоко, харчові барвники, засіб для миття посуду та ємність. Спочатку наливаємо молоко приблизно на 1 см у нашу тарілку. Далі беремо наші барвники та посипаємо у різних місцях. Далі беремо миючий засіб та крапаємо у центр тарілки та спостерігаємо за реакцією. Що ми бачимо? Кольори починають рухатись, утворюючи візерунки.
А чому так відбувається? Тому що молоко – це здебільшого вода, тому має таку властивість, як поверхневий натяг. Він утворюється, бо молекули води притягуються одна до одної, намагаючись зробити поверхню якомога щільнішою. Через цю властивість ми можемо бачити окремі краплини. Через жир у молоці барвники плавають на поверхні рідини. Коли ми додаємо миючий засіб, він руйнує поверхневий натяг, тому що є іншим за складом. Молоко та барвники починають рухатись, щоб відновити баланс. Цей рух і створює кольорові ефекти на поверхні. Не забудьте підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. На цьому все. Я дякую вам за увагу. На все добре!